Дублянко. Ну і продовжуємо вам, власне, розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. І далі будемо говорити про експорт, власне, української аграрної продукції. Зернове ембарго, як обійти польську заборону та чим воно обернеться для споживачів. Загалом, що зараз відбувається з експортом української аграрної продукції. Про усе це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Доброго дня, пане Денисе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Денисе, якщо говорити дійсно за експорт аграрної продукції, так, загалом зараз про ті цифри, які безпосередньо апелюють наші урядовці станом на сьогодні, вони зазначають, що, власне, морським шляхом був збільшений обсяг, власне, експорту зернової продукції, і у двадцяти семи країнах світу вже побувала наша аграрна продукція, була доставлена, так. Якщо говорити за автошляхи, то тут навпаки цифри зменшені, апелюють дев'ятнадцятьма відсотками, саме настільки був зменшений цей показник експорту української продукції. Скажіть, наскільки це боляче б'є по українській економіці загалом і по аграрних виробниках?
Боляче, однозначно, те, що впало по перевезення сухопутними маршрутами, зрозуміли, це дії польської сторони, які з листопада місяця по факту блокують можливості повноцінно здійснювати експорт. Спочатку їхні перевізники, потім аграрії долучалися до цього всього процесу. І замість того, щоб відправляти щодня по кожному пункту там в межах двохсот автомобілів, рухалося в кращому випадку там не більше двадцяти-тридцяти. Відповідно, така неможливість вчасно експортувати призводила до простоїв. Тільки сума несплачених податків там перевищує порядка десяти мільярдів гривень, тобто надходження на територію України. Прямі збитки, за даними Асоціації європейських перевізників, сягають більше ніж півтора мільярда євро. Тобто, самі розумієте, в таких умовах, коли в Україні війна, кожна гривня, а кожна інша валюта для нас дуже є важливими, втрачати такі гроші на пустому місці, ну це якби досить таки не чесно по відношенню до України, яка дійсно боронить в такий важкий період часу ту ж саму Європу і тих самих е, поляків, які це в принципі розуміють, але діють якось несвідомо. Тому, власне, дійсно, дивлячись на ці характеристики, можемо констатувати, що через такі дії колег іде спад експорту саме наземним шляхом, але країна не зупинилася, тому що завдяки Збройним силам України працював новий логістичний маршрут гуманітарний через Чорне море, і ми мали один з найкращих показників в грудні, коли експортували чотири цілих вісім десятих мільйони тонн зернових. Це, напевно, один з найкращих місяців за другий рік війни в Україні, тому що Такі результати ми ще мали десь в серпні-вересні дві тисячі двадцять другого року, коли тільки розпочала роботу зернова ініціатива. Але навіть тоді, коли відносно спокійно, тобто здійснювалась безпека перевезення, таких цифр у нас не було. І от тут завдяки Збройним силам і наполегливості людей, які задіяні в цьому процесі, ну і завдяки партнерам, які дають, допомагають нам в русі комерційних суден вздовж своїх берегів, мати такий результат. Тому, звичайно, потенціал розвитку ще є, тому що об'єми, які можуть сьогодні перевантажувати в порти Великої Одеси, можуть сягати порядка шести мільйонів тонн. Відповідно, в умовах, які складаються з новим врожаєм, нам щомісяця потрібно десь таку цифру експортувати, тобто порядка шести мільйонів щомісяця, тому що експортний потенціал сягає більше шістдесяти мільйонів зернових. І, власне, за півроку маркетингового року ми там виконали менше половини. Відповідно, на наступні півроку нам потрібно цей процес посилювати, і завдяки такій роботі, яку зараз проводить, наприклад, румунська сторона, яка будує новий автобан, який має з'єднувати території руху автомобільним перевезенням з України до Румунії, щоб легше доставати до доставляти продукцію до їхньої портової інфраструктури. Це буде, ну, скажімо так, перспектива на наступні там роки стане досить таким хорошим варіантом. Але вони і допомагають зараз там і залізницю більше вивозити завдяки домовленостям із Молдовою і Румунією. Тому тут на прикладі Румунії можна бачити, як професійно, якісно можна а, співпрацювати, мати партнерські стосунки, які будуть вигідні всім, тому що Україна експортує, а румуни заробляють на тому, що роблять перевалку продукції, заробляють досить такі серйозні кошти. А в польській стороні ми бачимо більше, коли політика переважає над здоровим економічним глуздом.
Ну, дійсно, бачите, якщо говорити за Польщу, то от їхні аграрні виробники, так, оті всі, не лише аграрні виробники, профспілки і таке інше, знайшли такий от собі прекрасний інструмент впливу на владу і таке інше. Щось не подобається, вони одразу блокують кордон. І, власне, дається на це все е, згода, тому що вони не можуть просто блокувати, просто вийшли і просто заблокували. На це все офіційно через суд дається згода на це все і, власне, продовжується блокування українських кордонів. Дійсно, щодо питання, якщо ми е, так Румунію ви заділи вже по, в цьому питанні, дійсно зараз знаємо, що будується, власне, і Румунія готова експортувати українське зерно, українську аграрну продукцію. Наскільки швидко чи не швидко може це все відбуватися і що станом на сьогодні вже є?
Ну, станом на сьогодні ми працюємо по наших контрактах через Дунай, тобто річкові порти максимально задіяні в роботі перевантаження до а, портів Румунії в Чорне море. Активно використовуємо транзит через Молдову до Румунії. А те, що будується новий шлях, ну, зрозуміло, що це ж не буде питання тижня чи місяця. Це на перспективу, яка показує, що ми диверсифікуємо всі свої ризики, ми розуміємо досвід, який отримали під час повномасштабного вторгнення, що не можна зосереджуватися лише на одному логістичному маршруті, як ми це робили в період довоєнний, коли дев'яносто відсотків всього експорту відбувалося Чорним морем. І коли війна почалася, півроку фактично не мали можливості експортувати, тому що не були напрацьовані шляхи. Тому от зараз ця співпраця з румунами, вона дасть додатковий інструмент і диверсифікацію, а отже і фактично здешевлення логістики. Тому чим більша пропозиція з перевезенням, то відповідно дешевше вона стає, відбувається така ринкова конкуренція, і це, звичайно, буде на користь українським товаровиробникам, які, на жаль, другий рік дійсно працюють в збиток по своїх культурах, кредитуються, перекредитовуються для того, щоб виживати, для того, щоб утримувати якимось чином свою роботу. А відповідно всю цю маржу забирає така логістика дорога, яка фактично в умовах війни продемонструвала, що ну, нам без особливих розвитку нових коридорів буде дуже, дуже важко, тому їх потрібно розвивати.
Якщо говорити дійсно безпосередньо за самих агровиробників, так, ви сказали за прямі оці збитки, які поніс державний бюджет через блокування кордонів. А якщо говорити за збитки, які понесли самі безпосередньо аграрії, тому що за кожним таким от маршрутом складається контракт, і за порушення тих чи інших термінів також накладається певна пеня. Чи можливо зараз порахувати, от скільки взагалом збитків поніс аграрний виробник наш, і чи можливо якось держава підставить плече в даному випадку?
Держава ніяк не підставить, тому що в держави коштів немає. Ви розумієте самі, що всі кошти, які йдуть, вони направляються на безпеку, на протистояння з ворогом. А невиконання контрактів, ну, це певні ризики, які б могли б перестраховуватися, але ті всі були перезастраховані питання, і, власне, тут якби потрібно розуміти, розбиратися, тому що як, як такого нібито й форс-мажору не було, і нібито мали б перекрити страхування, ну, в кожному випадку це індивідуально. Але так, як я вже зазначав, тобто ми беремо в сукупності бізнес, який втратив, тому що кожну компанію важко прорахувати, більше півтора мільярда євро – це тих збитків, які поніс український бізнес, це виробники, переробники, логістичні компанії. І ми розуміємо, що значна частка саме тут і українських товаровиробників. І ці втрати, вони фактично фіксуються в цьому напрямку з травня місяця, коли була заборона на імпорт спочатку української продукції, а українські товаровиробники пере, скажімо так, переформатувалися, почали шукати інших контрагентів, не в Польщі. То поляки вже з листопада зробили інший метод, значить, якщо ви рухаєтесь по Європі, то ми вам перекриємо рух. Ну і, відповідно, такі речі, вони, звичайно, не лишаються поза увагою, вони б'ють досить сильно економічно, особливо це для аграріїв західного регіону, Хмельниччини, Тернопільщини, Волинської області, Рівненської, Львівської, які, ну, географічно мають можливість їм легше і дешевше доїхати через ці кордони до там контрагентів Європи, чи, наприклад, рухати свою продукцію до портів в Бессарабії. Тобто це наддорого. Тому дійсно для товаровиробників західного регіону це катастрофічна ситуація.
Якщо говорити за внутрішнього споживача, чи у зв'язку з даною ситуацією, з неможливістю повноцінно експортувати продукцію, аграрну продукцію за кордон, чи очікувати зменшення цін з цією ситуацією для українського споживача?
Ну, це ніяким чином не відображається, тому що те, що експортується, воно а, закладається в основі виробництва. Плюс ми повинні розуміти, що Україна аграрно орієнтована в експортному плані держава. Те, що, ну, там планується реалізуватися в Україні, воно реалізується в Україні. Те, що за кордон, реалізується за кордон.
Що можете сказати взагалі по цінах, чи буде збільшення певних цін на певні види продукції, на вашу думку, станом на сьогодні? Чого очікувати, чого очікувати загалом від дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде певне зростання цін на певні категорії товарів, на вашу думку, у зв'язку з цією ситуацією, яка зараз відбувається в нашій державі, у зв'язку з експортом і в зв'язку з тими збитками, які несуть наші аграрії?
Вплив всередині країни більшою мірою відіграють фактор ціни на валютне надходження, ціни на курсу долара до гривні, логістика, відповідно, питання війни, в тому числі ціни на електроенергію, підняття мінімальної заробітної плати, яка розпочалася з першого січня. Ці фактори, вони є більш ключовими у формуванні ціноутворення. Але сьогодні, на, на щастя, для нас, як споживачів, немає таких ризиків, які призвели до великого росту цін найближчі місяці, окрім фактору сезонності, наприклад, тому що багато, наприклад, овочева група, вона зберігається в зберігальних системах, затрачається значна кількість електроенергії, і це воно, відповідно, доплюсовується до товару, який потрапляє на наші полиці. Тому а, в січень-лютий це, скажімо так, категорія здорожчання може бути в районі там двох-семи відсотків, не більше.
Угу. Пане Денисе, ще от буквально наостанок питання. Друга, власне, другий етап земельної реформи з першого січня вже стартував. Спілкувалися до того безпосередньо з аграріями, вони були проти того. Ваша думка щодо цієї реформи? Наскільки вона на часі от по запуску, тому що урядовці зазначали, що війна це навпаки має пришвидшити от ці всі реформи, які мають відбуватися вже в нашій державі. Аграрії навпаки побоювалися цього другого саме етапу. Ваша думка щодо цього?
Ну, насправді реформа розпочалася з двадцять першого року в контексті можливості купувати, продавати, але ті аспекти, в які закладалися, вони не спрацювали, тому що на першому етапі, коли передбачалося сто гектарів в одні руки для фізичних осіб, мали інструма-, мав існувати цілий ряд інструментів, які би допомагав людям мати право її купити в контексті і спроможності її купити. Але по факту жодних фінансових інструментів у вигляді кредитів для товаровиробників вони не запрацювали. Тому, в принципі, ми бачимо той етап, що там не більше одного відсотка було реалізовано земель.
тобто людей, які продали. І коли нам сьогодні кажуть, що другий етап передбачає збільшення до десяти тисяч гектарів землі, то по факту ми зіткнемося з тою самою ситуацією, коли люди збідніли, це те, що ми з вами говорили, коли товаровиробники працюють другий рік мінус, і фактично це створюється передумова для великих капітальних таких компаній, які мають капіталізацію досить таку серйозну, які мають доступ до дешевих фінансових ресурсів, в тому числі за кордоном. От для них, да, це сприятливі умови, тому що ціни, ціна не росте, конкуренції по факту немає, тому що малий середній бізнес, він буде просто, він не може брати участь в таких перемовинах, бо в нього немає фінансової спроможності. А для них це чудовий варіант. Тому ми бачимо, коли дійсно для одних створюються преференції, а для інших створюються ще більші проблеми. Тому ми, як Всеукраїнська аграрна рада, зареєстрували були петицію на сайті президента, зібрали майже двадцять шість тисяч голосів проти збільшення лімітів. На сьогоднішній день, скажімо так, хоч уже перше січня минуло, і де-факто, і де-юре другий етап запрацював, але ми очікуємо рішення, тому що незадоволених більше, ніж просто сказати, що всі терміни вийшли, давайте працювати як є. Тому що ми ж говоримо, я вас говорю там від імені товаровиробників, але ще ж є велика частина військових, яких я вже теж читаю, бачу зараз в засобах масової інформації, які не розуміють, що в період війни, в період, поки вони захищають країну, кожен клаптик відбивають над зусиллями і, на жаль, людським життям, а Україну розпродують такими великими масивами. Тому я думаю, це дуже таке, знаєте, політично важливе питання, яке потрібно розібратися в найближчий час і створити умови для єднання України, а не роз'єднання, тому що нам є навколо проти кого воювати. Спільний ворог Росія, і земельне питання не має бути оцим суперечним каменем відносинам між українцями.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що знайшли час поспілкуватися. Отож, Денис Марчук, заступник голови